Добрий день! У мене є така цікавинка для всіх батьків, які хочуть, щоб їх дитина була здоровою, спортивною, уважною. І ця цікавинка – нейроскакалка. Ви про неї не чули? Ви ще її не придбали? Нейроскакалка – спортивний тренажер і незвичайна розвага. Тому дитина отримує подвійну користь. З одного боку, нормалізує роботу мозку і вчиться домагатися мети. З іншого, розвиває мускулатуру і освоює координацію рухів тіла. Безумовно, за 10 хвилин не вийде освоїти майстерність витонченого стрибка. Тренуватись доведеться трохи довше – 2-3 дні. Набагато простіше буде тим дітям, хто займається танцями, гімнастикою або іншим видом спорту. Стрибки через рухливу тростину необхідно здійснювати, дотримуючись правил безпеки, зберігати безпечну відстань від людей і тендітних предметів, перші пару днів тренуватися в повільному ритмі, починати вчити дітей з 4-річного віку, коли ризик того, що малюк запутається в рухах, досить низький. Елементарні кроки необхідно освоювати під наглядом дорослих. Дякую за увагу! Успіхів та вдачі вам!